Я поєдную материнство і танці, в мене це виходить на 100%. Коли Емілії було 3 тижні, я полетіла з нею на гастролі в Туреччину, танцювала разом з нею.
3 тижні, манюньки, і полетіти з нею на гастролі. Що це за мама? Як Емілія перенесла переліт?
Дуже добре, я її кормила груддю, і коли вона ковтала молочко, в неї розкладувала вушка, вона весь політ проспала.
Скільки длиться ваше шоу і де дитина на той час була?
Шоу у нас нон-стоп, 45 хвилин. І з Емілією завжди хтось був за кулісами. Наприклад, 12 чоловік танцює, 12 за кулісами за нею там смотрять.
Для мене це дивно. Коли дитинка тільки народжується, їй потрібен спокій, мама рядом. Якщо вона плакати починала.
Такі випадки були. І я вже після номеру до неї підходила, міняла їй підгузок, якщо це була причина.
Як дитина сприймала поток людей?
Дуже спокійно, вона не те, що якась була пуглива.
Їй було прикольно, що завжди якісь кольори мінялися, люди. Я бачила, що її це не лякає.
Там можна було наняти нам няню, щоб її залишати. Але вона була дуже маленька, я не хотіла з нею розлучатися. Саме через це я її завжди з собою тягнула, як оце кошеня.
Ви можете брати з собою дитину на роботу чи на виступи, як у випадку Діани, але пам'ятайте, для малюків дуже важливий графік сну, годування та сприятливі умови. Постійне перебування в шумному місці або постійне яскраве світло можуть негативно впливати на розвиток дітей, спричиняти тривогу та розлади сну. Тож потурбуйтеся про дитячий куточок, аби маля почувалося в безпеці та комфорті, та майте змогу вчасно піклуватися про нього.
Коли ти танцювала, це ж все-таки стрес, ти не переживала, що в тебе там, може, молочко пропаде?
Такого не произошло. Я багатозадачна і можу зробити з дитиною практично все. І ми навіть брали її з собою на якісь там тусовки,
На які тусовки ти брала з собою дитину?
дні народження наших танцівників з команди. Ось ми там кудись пішли там в якесь кафе. Це було після шоу десь о першій, другій годині ночі. Вона засинала, там вона прокиналась, я її кормила, вона засинала знову. Так от ми десь там до 5 ранку могли там з нею побути.
До 5 ранку малу дитину? Ні, так не може бути. На нічний сон потрібна повна тиша, коли дитина спить.
Я з тобою не згодна, тому що ми її привчали завжди до якогось фонового шуму.
Так, але це в обід, а вночі має бути тиша. Дитина ж так дуже багато.
А яка різниця, дитина спить вночі або днем? Це ж все одно сон.
Сон має вирішальне значення для психічного розвитку дитини. У 3 місяці, а саме про такий вік зараз говорять матусі, у дитини вже формується біологічний годинник, тобто внутрішнє розуміння дня і ночі. І тому важливо, щоб немовля мало різні умови засинання вдень та вночі. Ви можете вводити вечірні ритуали, які закріплять у дитини це розуміння, наприклад, вечірня ванна, тихі розмови навколо, приглушене світло, а також прохолодна та волога кімната. Дотримуйтесь цієї послідовності щовечора і в подальшому ви уникнете раптових просинань вночі, перезбудження дитини та проблем зі сном.
Я зрозуміла стиль вашої сім'ї, вашого життя, як ви виховуєте свою дитину. Але моя думка, що можна було півроку посидіти в декреті. Я думаю, що твоя кар'єра б за півроку, вона б нікуди не ділась би.
Це трошки занадто. Мало того, що вона з тобою постійно на репетиціях і на виступленнях, ще й вона тусується з вами в клубах. Там накурено, перегар міг бути, алкоголь вживають.
Ми були на відкритій території, де стояли такі диванчики. Я от була на одному диванчику, сиділа з Емілією, вона спить, я її бачу.
Ми там дуже там якісь, типу, бухаємо. Ні, нам треба відпочивати було.
У мене таке враження, що на першому місці ви, ваша кар'єра, ваше шоу, а Емілія – це доповнення.
У мене головне правило, що не ми входимо в життя дитини, а що вона входить в наше життя.